Яке значення Воскресіння Ісуса Христа? Напевно, так вичерпно, послідовно всі пункти ви могли і не знати. Лише припускаю. Перше, Христос переміг смерть. Тепер всі, хто з Христом, також смерть перемагають, а обійми смерті такі міцні, але для Христа немає нічого неможливе. Христос, друга причина, завжди з нами. Пам'ятай, що саме ця ідея мене просто настільки підштовхнула до того, щоб прийняти віру. Я ж в атеїстичній сім'ї вихований. А сам Христос говорить: я з вами повсякчас, повсякденно, до скінчання віку, бо Він же ж воскрес, Він живий. Третя причина – добро стратегічно перемагає зло. Уявляю собі, як радів диявол, коли вглядався в скривавлене обличчя Христа, який висів на хресті. Але дьявол програв стратегічно, тому що Христа вбили, а потім Він воскрес, повернувся до життя. Четверта причина. Сам Христос говорить: не сумуйте, бо я воскресну і піду в небо готувати вам вічні оселі. П'ята причина. Христос вознісся, а щоб бути вознесеним, йому довелося воскреснути. А шоста причина. Христос таки прийде другий раз, але щоб прийти, Христа вбили, Він воскрес, Він вознесеться, і потім буде друге пришестя Ісуса Христа. Сьома причина. Божа сила виявилася сильніше двох найпотужніших сил на землі – дьявола сила і сила смерті. А своїм воскресінням Христос ці дві сили і переміг. Восьма причина. Воскресіння Христа є надпотужним доказом істинності християнства. Судіть самі. Питання. А хто зі світових лідерів релігій, хто з засновників світових релігій воскрес також? Взагалі хто-небудь воскрес? Бачите, тільки Христос, а значить християнство істина. Дев'ята причина. Жертва Ісуса Христа була прийнята Богом Отцем, якщо Ісус Христос воскрес. Десята причина. Воскресіння Христа є гарантією і нашого воскресіння. Ми – це християни, які смиренно прийняли волю Божу, обрали на землі жити з Христом, а значить з Ним будемо і вічно, а значить воскреснемо. Одинадцята причина. Як справедливо писав літератор, письменник, поет Дмитро Биков, Христос воскрес, а ви боялися. Тепер значно легше перемагати і долати страх воскресінням Ісуса Христа. І дванадцята причина. У Бога є вища мета, і Бога ніхто не зупинить в досягненні цієї мети, а вища мета його – вічне перебування його творіння людини з ним, з Богом. А щоби з Богом бути вічно, для цього треба на землі обрати Христа, послухом Христовим заповідям очистити свою душу, після смерті воскреснути і прийти.